Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Україна вперше і успішно застосувала вітчизняну ракету дрон «Паляниця». 24 серпня вночі БПЛА було уражено склад РФ з боєприпасами під Воронежем, а 25 серпня успішно уражено аеродром МЗДОК, на якому згоріли бомбардувальники Ту-95. В той же час 25 серпня продовжуються атаки на російські аеродроми. Близько двох третин атак українських дронів на відстань понад 1000 кілометрів є успішними. Про це, коментуючи для 24 каналу сьогоднішню атаку аеродрому МЗДОК у Північній Осетії, сказав керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко. За його словами, це доволі хороший показник. Нині ще важко сказати щодо пошкоджень, ще немає інформації. Те, що вони долетіли, це важливо, на відміну від інших об'єктів, це аеродроми, які мають прикриватись ППО, зазначив експерт. Він вважає, що у росіян з цим виникли проблеми, адже на відео моменту атаки чути, що загарбники намагаються збити дрон стрілецькою зброєю. Окупанти кажуть, що нібито збили безпілотники. Вони з'ясовують те, які саме це були БПЛА, збирають уламки тощо. Утім, варто чекати супутникових знімків, аби розуміти можливі пошкодження аеродрому. Те, що атаки тривають по аеродромах, це абсолютно правильно, так і потрібно робити, каже Мусієнко. Він пояснює, що аеродром МЗДОК характеризується тим, що там розташований Міг-31К, носій кинджалів. Крім того, є Ту-22М3, якими ворог раніше обстрілював Одещину. Треба розуміти, що приблизно до МЗДОКу може бути до трьох ешелонів протиповітряної оборони, яку треба пройти. Десь вона краще, подекуди просто позначка на карті. Українські дрони долітають до російських об'єктів не тому, що немає російської ППО, а тому, що українські військові навчилися та зрозуміли те, що як можна обходити певні ділянки та відвертати увагу ворога, резюмував експерт. В той же час росіяни, ймовірно, активно готуються до майбутніх ракетних обстрілів України, про які попереджали американці. Сьогодні доволі активний день стратегічної авіації ворога. 4 Ту-22 з Енгельса перелетіли на аеродром Оленя, 3 Ту-95МС з аеродрому Оленя перелетіли на Енгельс, 1 Ту-22 Шайковка перемістився на МЗДОК. Після останніх атак по Україні вибухи тепер лунають і по всій Росії, зокрема масований обстріл накрив Алтай. Так, в одному із ангарів було розміщено понад 29 ракет «Кинжал». На відео після вибуху видніється стовп диму. Крім того, на території авіабази МЗДОК лунала стрілянина та вибухи, туди прорвались диверсанти. Є знищена техніка та вбиті пілоти. Аеродром, за даними локальних телеграм-каналів, захоплено. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.